Дар'я Мочалова кілька років відвідує заняття з іпотерапії. Дівчина має церебральний параліч.
Вичухалися, грубо, но точно вичухалися. І в нас з трьох рокчиків почалися судоми. Без трьох місяців двадцять. Уже стаж у нас великий, але все рівно. В неї розуму саме більше на шість років.
Таку терапію проводять для дітей із Полтавської громади. Їм пропонують курс з десяти занять, говорить іпотерапевтка Тетяна Гекова.
Перше, воно ознайомче, просто оздоровча верхова їзда, просто дитина їде. Далі з другого заняття по десяте проводяться заняття з м'ячиками, з еспандерами, з палками гімнастичними. Сьогодні у нас шість коней, шість інструкторів.
Наші діти, вони потребують соціалізації, вони більш стають спокійними. Дуже часто дітки, приїжджаючи з іпотерапії, вони стають спокійніші, вони сплять краще, тобто самі поведінкові в діток покращуються.
Нині заняття з іпотерапії відвідують сто дітей з громади. Вони перебувають на обліку у міському центрі реабілітації для осіб з інвалідністю, розповіла його директорка Тетяна Ісаєва.
Коні дійсно іпотерапевтичні, і це ті коні, які можуть приймати наших дітей, особливих дітей, з якими працювати нелегко. Тому це те місце, де нам дуже, дуже комфортно, де ми маємо результати у дітей, і емоційний стан поліпшується, фізичний стан. Це дуже корисна реабілітація.
При церебральних паралічах, при аутизмі, при синдромі Дауна, взагалі при любих особливостях, там, відхиленнях.
Як розповіла Тетяна Гекова, ці заняття проводили щоліта з дві тисячі п'ятнадцятого року. Із дві тисячі двадцять другого їх припинили через повномасштабне вторгнення Росії.
Оце нам психіки хватить на півроку, стане трішки краще. Да, іпотерапію бажано було б робити два рази на рік, то дітям було б набагато краще. А так все нормально. Їй подобається дуже.
За словами директорки реабілітаційного центру Тетяни Ісаєвої, на програму з іпотерапії для дітей з інвалідністю громада спрямувала вісімсот п'ятдесят тисяч гривень на цей рік. Заняття доступні для тих, хто перебуває на обліку в центрі. Іпотерапію призначають відповідно до потреб пацієнта та протипоказань. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.